Незабаром зима й тема прибирання снігу знов набуває популярності. Особливо якщо йдеться про власників приватних будинків та гаражів. Звичайно, коли об'єми невеликі, то можна обійтись і лопатою. Та якщо двір просторий, а снігу багато, тоді варто подбати про снігоочисний агрегат. Снігоборочна техніка, як правило, поділяється в залежності від площі уборки от больших участков до средних и до малых участков. Для больших участков, средних и больших площади, как правило, э бывают самоходные, я так скажу, машины, как правило, это с дизельным двигателем, где оператор может находиться в своей машине. Для средних площадей уборки ну, бывают такие машиночки с бензиновым приводом, шнековыми. Вони для таких середніх і малих об'ємів уборки, скажем, невеликих, там хазяйств, осадівних та тому прошу до того ж, якщо об'єми прибирання невеликі, зверніть увагу на електричні машини. Вони дешевші та компактніші, проте не можуть похвалитися великою потужністю, як, наприклад, техніка з бензиновим двигуном. Вона може відрізнятися як за показниками потужності 5, 9, 12 кінських сил, шириною шнека від 60 до 80 см, а також робочою поверхнею. Бувають вони з шнеком, бувають щоточного типу, Шнековый привод, он идет для уборки снега и выброса его на какое-то расстояние, в среднем это от 6 до 15 метров, в зависимости от влажности снега. Вот. Либо же щетка, она сметает просто в сторону снег, потом его нужно еще убирать. Если у вас небольшие участочки, приусадебные хозяйства, частные дворики, можно обойтись вполне электрическим приводом, вот таким снегоуборочным, который бывает от 3,5 до 5 киловатт мощности. Ну, здесь вы как бы ограничены вы привязаны к электросети. А що ще варто знати про снегопробиральную технику? Бензиновые агрегаты более требовательны к обслуживанию. Здесь нужно замена масла, заправка топливом, прочистка воздушных фильтров, там, свечи, чистить его от грязи, следить, чтобы не попадало всякий мусор, камушки, вот, смазывать ведущие части. Електричні в обслуження простойні. Зіслую в основному дивитися, щоб не попадали сторонні предмети, не попадало влаги. Сучасна снігоприбиральна техніка може бути оздоблена й додатковими опціями. Наприклад, підігрів ручок, стартер, механізм контролю, викидання снігу. Однак все це відображатиметься на ціні, тож і рішення приймати вам. Готуйтесь до зими завчасно.